У нас в продажі з'явився ось такий замок з відкриттям по сканеру відпечатка пальця. І, скоріш за все, перше, що буде цікавити людину, яка його отримає, як його настроїть. Я буду відправляти людину на цю сторінку і тут постараюсь пошагово пояснити, що з ним робити. З коробки він буде приїжджати з заводськими настройками, тобто буде відкриватися з любого пальця. Перше, що вам треба буде зробити, це настроїти свій відпечаток пальця. Тобто, як це зробити? Зажимаємо кнопку, ждемо синю кнопку, синю лампочку, поки засвітиться синя лампочка. Після того, як засвітилась синя лампочка, нажимаємо п'ять разів, можна одним пальцем, яким вам треба, а можна всі п'ять пальців руки. Я показую на одному, от я зберіг один палець, і тепер він буде відкриватися моїм одним пальцем. Тобто, бачите, іншими пальцями вже замок не відкривається. Моїм пальцем, який зареєстрований, відкривається. Що робити, коли треба поміняти пальці? Зареєструвати якісь інші пальці чи скинути обратно до заводських настроєк. Опять-таки зажимаємо сканер і чекаємо червону лампочку. Все, загорілась червона лампочка, скинулись до заводських настроєк. Все, тепер знов всіма пальцями. Якщо треба настроїти по новій, опять зажимаємо, чекаємо синю. В принципі, нічого важкого, штучка прикольна. Понятно, що не на вулицю, не на гараж, а десь використовувати в приміщеннях, але працює гарно.